Всім привіт, ви на каналі Мія Марія. Сьогодні я буду робити MAKEUP на Хеллоуін. Нам поможе виделка. Виделка, ось виделочка. Е, ось такі палички для зубів. І помада з грімом. Якщо ще чорний, це буде дуже класно. Зараз первым, що я наступим, треба відкрити помаду. І добре обмазати виделочку. Добре, щоб виделочка була чиста. Ось тут обмазуємо виделочку. Да, ось тут. Як я це роблю? Добре пома- промащуємо нашу виделочку. Я думаю, все. Більш, думаю, ну. Тепер там, де у нас буде ранка на Хеллоуін. Промазуємо виделочкою. Скажіть, це просто треш. Ну круто. А зачем нам же палочки? Ой. Ми, бе- ми беремо одну із паличок, намащуємо добренько чорним. Добре намащуємо. І будемо на ранки буде все якась грязючка. О, так, дивіться. <laughs> Як тут так должно вийти? Ще я бачила, роблять через глаз. Це намащуємо вилочкою. Я ще бачила прикол з ложкою. Короче, зараз покажу. Тільки це буде вже такий страш. Ось і ложка приходить нам на помощь. Ой, чи це це виделка? А ні, це все-таки це. Я вже не пам'ятаю, як буде ложка на українській мові. І теж намазуємо помадку, але не всю. Ми намащуємо одну сторону, але не багато. Ось так десь можна вмазати її. Зараз я вам покажу, коли я мажу. Встречаємося після, як коли я мажу ложку.
І ось я мазала нашу ложечку. А тепер як хтось прикладуємо її. І помазуємо там, де у нас буде ранка. Ну, це не так було красиво, як на тому відео. Е, Там, де я дивилася, як так для фотографії, чи для, м, я не знаю, там якоїсь. Ну. А, і ще я трошки намажу чорним гримом ось тут капельку, щоб було якось, е, м, ну, ви зрозуміли, так? Ну, взагалі виглядає. Ну, взагалі це виглядає стрьомно. А якщо в- ваш друг там на Халловін вас пригласив, там, чи подружка ось так от надіться, думає зробити собі такий MAKEUP. Я думаю, це не буде так кльово. Там для фотографії, там, де біля гарбузика там фоткаться якогось можна. Ну, саме головне, щоб прохожі не злякались. Чи подумають, що ви якісь. Ну, як то ж так должно вийти. Щоб не подумала, що ви якісь тютю. Ну, як то ж так точно должно вийти. М, Не знаю. А, зачем нам вже ще паличка? Це ще другий трюк показую. Беремо трошечки червоненького, але вже не помаду, а грим. А якщо у вас немає грима, можна взяти помаду от е, без разницы, яка фірма. Ну, ця дуже хорошенька, бачите, прям рани получаються живенькі. Лучше таку фірму, ну це вже без разницы, яка у вас є, ну лучше таку. Ось так от. М, це не так красиво, як виглядало на тому відео. М. <laughs> І робимо капельку таку. Типу так, Дракула. <laughs> Ти Дракула, типу, такий милашненький. Ну, тільки це не так було, як в тому ролику, який я дивилась. Ні, не так. Ну, щоб полюбуватися так і зробити кр- к- багато різних крутих фоточок, можна зробити. І нам допомагають всього лиш очих чотири предмета. Користуйтесь, а ви були на каналі Мія Марія. І всім пока-пока!